Арабські країни – це особливий регіон, знайомство з яким краще починати із загального огляду. Якщо б це була одна велика арабська країна, а спроби створити таку державу були, то це б була третя за кількістю населення країна світу – до 450 мільйонів чоловік, і площею більше 13 мільйонів квадратних кілометрів, більше, ніж площа Канади. Щодо ВВП, то за даними Міжнародного валютного фонду, загальний ВВП арабських країн у 2021 році становив майже 3 трильйони доларів США. Таким чином, сукупно їхній ВВП був би третій у світі після США та Китаю. Значну кількість товарів ці країни імпортують, зокрема близько 50% продуктів харчування. Тому нам особисто вигідно знати і розуміти географію, історію та культуру цього субрегіону. Та, на жаль, дехто помилково відносить деякі країни до арабських, хоча вони такими не є. Ось наочний приклад. Іран і Ірак – дві сусідні країни, із схожими назвами і великим спільним кордоном. Обидві мусульманські, але Ірак – арабська країна, а Іран – ні. Чому так? Будемо розбиратися. Наше завдання – зрозуміти, які країни належать до арабського світу, що саме у них спільне та що їх об'єднує. Заодно вияснимо, чому прапори більшості арабських країн схожі, що означають їхні кольори та історію походження державних символів. Починаймо. 22 березня 1945 року в столиці Єгипту Каїрі була створена Ліга арабських держав. Країни арабського світу об'єдналися з метою координації політики і спільного вирішення проблем, що стосуються регіону. До Ліги увійшли 22 країни. То чому Ірак – арабська країна, а Іран – ні? Ірак був колонізований арабами у VII столітті, і з того часу арабська мова та культура домінують у цій країні. Головні етноси – араби 75-80%, курди, туркомани, асирійці. Офіційні мови – арабська та курдська. Іран же, навпаки, був населений персами, тому в ньому домінує перська мова та культура, хоча араби принесли у ці краї іслам та сприяли його поширенню. Іран має досить строкатий етнічний склад населення, але більшість населення Ірану – етнічні перси. За різними оцінками від 36 до 61%, араби лише 2%. Офіційна мова перська або інша її назва – фарсі. Щоб було зрозуміліше, маємо вказати, що є країни, де домінує арабська мова, про них будемо говорити далі. Є регіон, де говорять перською, перська або фарсі поширена в Ірані, Афганістані, Таджикистані та деяких інших регіонах. І регіон, у яких говорять тюркськими мовами. Тюркомовні країни – це Туреччина, Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Туркменістан та Узбекистан.
Кожна арабська країна по-своєму унікальна, але що і коли їх об'єднало? Арабське завоювання Близького Сходу почалося в VII столітті нашої ери після смерті пророка Мухаммеда. Створена держава називалася Праведний халіфат. Прапор цієї країни був повністю чорний. У зв'язку з тим, що халіфат мав величезну територію, на підвладних йому землях активно поширювалася мова, культура та звичаї арабів. Продовжили завойовницькі походи мусульманських армій омейяди, перша мусульманська династія халіфів із роду Омея. Династичним кольором омейядів був білий. Імперія простягалась від Іспанії на заході до Індії на сході. Династію омейядів повалили аббасиди. Період правління халіфів аббасидів був періодом найбільшого розквіту середньовічної мусульманської культури. У масовій свідомості мусульман період аббасидів є символом колишньої могутності та мусульманської єдності. Нагадує про аббасидський халіфат знову ж таки чорний колір на прапорах арабських країн. Символом халіфату також був повністю чорний прапор. На зміну аббасидам прийшли фатіміди. Вони також використовували білий прапор. А ще прапор династії Фатімідів був зелений і символізував їхню владу в регіоні, що охоплює сучасні Туніс, Єгипет, Лівію та частину Сирії. Зелений колір вважався священним у шиїзмі, саме цей напрям ісламу домінував у династії Фатімідів. З тих пір зелений також символізує основну релігію арабів – іслам. Нарешті, червоний стяг – символ династії Хашимітів. Хашиміти – нащадки Хашима ібн Абд Манафа, прадіда пророка Магомета. Сім'я безперервно правила містом Мекка з X століття, часто будучи васалами інших держав. Вони вели запеклу боротьбу за владу з омейядами, аббасиди також вважались хашимітами. Сучасні династії йорданських і марокканських королів вважаються хашимітськими. Ці кольори також згадуються у вірші арабського поета XIV століття Сафі ад-Діна аль-Хіллі: «Білий – наші надії, чорний – наші битви, зелений – наші поля, а червоний – наші мечі». Панарабські кольори символізують певну культурну особливість арабського суспільства та відображають кожен важливий етап їхньої історії. Настав час поглянути на сучасні прапори арабських країн. 9 країн мають дуже подібні прапори з використання панарабських кольорів. Це Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Йорданія, Кувейт, Палестина, Сирія, Ємен і Судан. Такі кольори присутні на символах майже всіх арабських народів, але у цих країн прапори схожі найбільше та є символами єдності і братерства між арабськими народами.
Ці кольори вперше були об'єднані у 1916 році на прапорі арабського повстання, після якого виникло Хашимітське королівство Хіджаз. Цей прапор мав горизонтальні чорну, зелену і білу полоси із червоним трикутником ліворуч. Повстання піднялось проти Османської імперії, що в той час володіла землями Близького Сходу. Відтоді ці кольори стали важливим елементом національної символіки країн арабського світу. У вересні 1932 року регіони Ель-Хаса, Катіф, Недж і Хіджаз були об'єднані в єдину державу Королівство Саудівська Аравія. Деякі арабські країни відійшли від використання на своїх прапорах панарабських кольорів, бо вони мають свою окрему історію та культурну спадщину, що не обмежується арабською культурою. Крім того, використання унікальних кольорів допомагає цим країнам відрізнятися від інших та виокремлювати свою національну та культурну ідентичність. У підсумку, розвиток країни залежить від багатьох факторів, які включають історію, культуру, геополітичну ситуацію, економічний розвиток, національну політику та багато інших чинників. Не забувайте про це. З вами був канал віртуальних подорожей. Зустрінемось у нових випусках, а щоб не пропустити жодного, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Так ви не прогавите нашу нову віртуальну подорож. Бувайте!